Попри непрості часи, 2025 рік був досить результативним для однієї з найбільших агрокомпаній Тернопільщини, де продовжують підбивати підсумки року. Так, важливу роль у роботі підприємства відіграють елеватори, які забезпечують своєчасний прийом врожаю, його очищення, сушіння та підготовку до зберігання. Високі результати у 2025 році аграрії отримали із врожаю ранніх зернових культур. Водночас сприятливим був рік і в молочній галузі.
Порівняти озимий ячмінь з минулими роками, це рекордний врожай 95 центнерів з гектара. Озимий ріпак ми дещо спрацювали краще за минулі роки. От. По сої ми на рівні минулих років. Хоча я ще раз говорю, що збирали ми досить вологу сою.
Уперше на Тернопільщині породу корів джерсей завезли у 2022 році саме до села Урмань. Зараз ця порода є однією з найпопулярніших, адже молоко джерсейських корів має високу жирність. За словами керівництва відділення, незабаром на фермі планують ще збільшити поголів'я корів.
Якщо ми в 2025 році я мав на початку я мав 600, десь 28 фуражних корів, а я потім в липню ще прийняв 586 нетелів. У мене зараз збільшилось стадо майже на 50%. На доїльному залі зараз ми доїмо 820 голів. Ми продаємо молока. Вчорашній був продаж в заліку майже 33 тони. В фізиці ми здаємо десь 18,5 при жирності середньої 5,9.
Молоко з ферм підприємства постачають на молокозавод, де його готують до реалізації та переробляють на молочну продукцію.
Досягаємо тих запланованих нами показників, що по валовому виробництву, що по поголів'ю худоби. Сьогодні ми говоримо про це, що компанія сьогодні активно розвиває галузь скотарства. Практично за останні 4 роки ми в 4 рази збільшили виробництво молока. Сьогодні поголів'я ВРХ в компанії становить більше 17 тисяч голів, в тому числі 7 тисяч корів. І ми виробляємо сьогодні в день 190 тонн фізичного молока або в заліку 240 тонн.
І я дуже радий того, що в 2025 році це праця кожного дня. Ну, я кажу, для того, щоб планувати і якісь досягнення, якісь здобутки. Як ви знаєте, що тваринництво – це є така галузь, ну, трошки важка, яка працює 24 на 7, розумієте, і дуже тяжко. І це залежить від дуже багатьох факторів, і саме перше від людей, які працюють там. Були досягнуті ті результати 25-го року, зобов'язання 11 тисяч 200 на корову в фізичній вазі, ми надояли 11 тисяч 816. Це 616 кілограм плюсу ми до своїх зобов'язань.
Крім того, підприємство активно виробляє борошно та крупи. Цьогоріч відділення компанії АПС у селі Теофіпілка успішно розпочало експорт цих продуктів.
Ну, загалом круп і борошна виробили 1500 тонн. Борошна 887 тонн, якщо не помиляюсь, а круп 870. На наступний рік плануємо збільшити виробництво в мінімум на відсотків 10. Загалом рік склався, ну, план виконали на декілька відсотків, перевиконали.
Утім, діяльність компанії – це не лише виробництво. Підприємство активно підтримує військових та створює робочі місця для вимушених переселенців.
Ми багато сьогодні розмовляємо за те, які про соціальні проекти, які, скажімо, в себе, скажімо, впорядковує підприємство. І це купівля житла для людей, які залишилися без дому і переїхали сьогодні на територію Західної України, де отримали роботу, але вони не мають де жити. Крім цього, хочу відзначити те, що дуже багато сьогодні допомагається українському війську. Тобто через благодійний фонд «Покрова», через прямі якісь певні там купівлі і так далі, передачі. Багато працівників, які служать, які, звичайно, які звертаються і потребують такої допомоги, звичайно, що підприємство за них дбає і теж підтримує таких бійців.
Підбиваючи підсумки минулого року, керівництво компанії дякує Силам оборони України, завдяки яким мають змогу працювати та розвиватися.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.